Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінне гасло радіо «Накипіло», на хвилі якого ви налаштувалися. І чуєте, я сподіваюся, без перешкод мене. Мене звати Філіп Дикань, я ведучий цієї вечірньої програми, яка традиційно завершує кожен робочий день. Як от сьогоднішній, сьогодні на календарі у нас 17 березня 2025 року. І говоритимемо ми сьогодні про драматургію, про те, що можна буде послухати п'єси харківських авторів. Для декого з них, між іншим, це перший досвід такої, <laughs> майже не сказав драматичний, <laughs> драматургічний насправді, і зовсім не драматичний. І поговоримо про квіти в другій частині програми, але не просто про квіти, а про те, чи варто їх вживати. От є останнім часом така тенденція, яка мене, чесно кажучи, здивувала. Ну, спробуємо розібратися, наскільки це варто робити. Ну, починаємо з події, з презентації події, яка відбудеться вже післязавтра, 19 числа, це у нас середа буде, можна буде послухати дві п'єси наживо. Причому не подивитися поки що, а саме послухати. По-перше, це п'єса «Гніздо» від поетки, перекладачки, письменниці і радіоведучої, нашої коліжанки, людини, чий голос ви двічі на тиждень чуєте зранку в прямих етерах Наталки Маринчак. І ще одна п'єса-казка, називається вона «І постало світло». Написала її драматургиня Анна Кисельова. Правда, читати її буде режисер п'єси Андрій Лебедь. Все це відбудеться в Пентагоні. Є такий харківський клуб, арт-клуб, я думаю, ви знаєте, що це таке. І, власне, це є частиною, ці читання є частиною мистецько-медійної акції «Відчуй своїх: театр versus війна». Ну і, звісно, що враховуючи одне, принаймні, з імен, яке є на афішах цієї події, не могли ми пройти повз і не запросити нашу дорогу коліжанку в ефір. Привіт!
Привіт.
Отак от передаємо, можна сказати, ефір вечірній і на завтра.
Угу. Угу.
Сподіваюсь, ти не втомишся від такої кількості ефірів. Отже, слухай, п'єса «Гніздо» для тебе перша. Чому так? Тебе якось ти обходила драматургія, чи навпаки драматургія обходила тебе?
Ні, ти знаєш, на мою думку, що починати писати драматичні твори чи будь-які прозорі твори потрібно, коли ти вже набрався достатньо досвіду. От, задумок у мене було завжди.
Досвіду ти маєш на увазі якого?
Не знаю, можливо, життєвого, бо для драматургії це важливо, можливо, саме письменницького досвіду, більш такого потужного, так? От, в мене, я ж кажу, задумок було багато впродовж мого життя, але якось всім їм не судилося бути написаним.
Угу. Боже, знаєш, ти так кажеш, наче письменниця така заслужена, призаслужена. Не?
Слухай, ну знаєш, то я ж то пишу зі своїх там 12, да, умовно, з 12 пишу, а десь з другого курсу університету визначилася як україномовна поетка міста Харкова, і от поїхали, так?
Протягом життя стільки задумок. Угу.
І вже тільки там десь в 19-му році я замахнулася на якийсь нонфікшн. От, тобто, ну, мені, я називаю, що я дитина пізнього дорослішання, <laughs> який дуже довго потрібно, багато часу для того, щоб щось перепрацювати, щось перепрожити.
Угу. Ренесанс. Угу.
Ну, зараз такий час, коли, принаймні останні 3 роки, оці 3 роки повномасштабного вторгнення, коли ми все перепроживаємо на якихось підвищених швидкостях. Ну, і це дало свій результат, врешті-решт. От, а мені давно і дуже сильно хотілося написати щось. Я навіть починала щось писати там в 22-му році, але якось так не склалося теж з п'єсою.
Саму не влаштовувала, так, я так розумію?
Щось не влаштовувало, або насправді я просто закидала це писання, тому що мене весь час відволікала якась робота. Ну, в 22-му волонтерська робота, і було взагалі не до того.
Угу. Не до того було.
От, а це, ну, так склалося, що мені умовно створили умови для того, щоб я написала.
Ух ти, цікаво. А поділися?
Так, безумовно, якщо ти пам'ятаєш, минулий раз, коли ми зустрічалися в цій студії, власне, в тебе в етері, <laughs> от, так, я розповідала про те, як ми їздили до Німеччини презентувати там.
Хто б міг подумати? Угу. От ти якраз повернулася з Німеччини, так і ми говорили.
Так. І я там презентувала «Третіх дітей», да, книжку і платівку.
Угу.
І, власне, розрив поміж подіями в мене був достатньо великий, 2 тижні, і я зрозуміла, що повертатися назад до України, щоб потім знову їхати до Німеччини, буде дурнею, тому що я більше часу витрачу просто на поїздку саму.
Угу.
І я залишилася там в своїй подруги. І я ці 2 тижні використала дуже, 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 дуже плідно.
Не марнувала.
Я повернулася з п'єсою готовою, тобто я почала її писати в потязі Берлін-Дюссельдорф, а завершила в Літаку, по-моєму, це був, господи, ну, до Варшави я летіла, звідкілясь, не пам'ятаю.
Ух. Угу.
От,
Боже, під гуркіт колес розпочинала писати.
а завершила прямо в небі. Знаєш, я поставила так крапку, мені дуже хотілося завершити от впродовж всієї цієї поїздки.
Угу.
Я дуже плідно над цим працювала. Ну і, власне, я повернулася з п'єсою і декількома казками написаними там.
Ой, навіть казки, ух ти.
Так, казки теж,
Вони чекають свого часу?
вони зараз імплементуються в одну дуже цікаву історію.
Боже, слухай.
Тобто, і вона ще стосується Харкова і харківської спадщини, але ми про це поговоримо, мабуть, десь за рік уже.
Ох, ну, ти.
Ну, слухай, велика проза, вона вимагає часу, я не можу швидше.
Будь ласка, я хоч поквапся, слухай. Прискорся, так. Ну, п'єса зрозуміла, навіть якщо б я анонс не читав, то все одно було б, я думаю, зрозуміло, що, звісно, п'єса про наші часи, про всіх нас, про Харків, так.
Угу. Про Харків.
А детальніше, там вигадані персонажі, там конкретні якісь, може, люди. Хто це, що це і про що?
Це збірні образи, але будь-який з образів, які я створила, я тестила на декількох своїх друзях військових, щоб перевірити, бо там є військовий і військові як голоси, як побратими цього військового.
Угу.
От, запитувала напряму, там я навіть пройшла якесь навчання таке в відкритому доступі, яке є, як перемовлятися по рації правильно військовим.
Угу.
От, для того, щоб достовірно написати, хоча це там невеличка доволі якийсь у мене фрагмент в п'єсі. От, образи такі, знаєш, збірні, там є чоловік військовий, є його дружина, яка повертається до Харкова, от, і один з персонажів – це, власне, дім, до якого вона повертається. От, він має голос, його не чують всі інші персонажі, але він весь час в діалозі з ними. Тобто, ну, це такий, знаєш, він їх чує, він відповідає, він дуже переживає.
Він як чує, щось відповідає.
І це таке щемке сприйняття дому, яке притаманно дуже багатьом людям, хто виїхав і повернувся, от якраз повертався там в 23-му році, так, повертався в свої розбиті домівки, а цей дім, він теж зазнав втручання ворогів.
Угу.
От, і є там з реальних подій, але вони трішечки переписані, які відбувалися в місті Харкові, якісь там, хто уважно читав новини, той впізнає. От, що це пов'язано з Харковом, але звісно, що я там не використала напряму, не використала ніяких імен, імена всі Вигадані, от, ну і ба більше вони несуть якийсь зміст, так само, як і позивні, які там використовуються, вони теж несуть якийсь зміст. Хто знає німецьку мову, той зможе щось розшифрувати.
Угу.
Хто розуміється, як розшифровувати імена, то теж зможе зрозуміти. Бо мені, я завжди так роблю, мені дуже важливо, щоб ім'я або якась назва, вона несла під собою ще декілька шаблів змісту. А там, наприклад, дівчину звуть Сара. Сара, якщо ми її перекладаємо, то це володарка. Вона володарка цього дому. От, і це там дуже-дуже так пов'язано з всередині в сюжеті це видно, випливає, як вона впливала на цей дім, як цей дім на неї впливав, чому в них така якась щемка історія, так? Бо, ну, ти ж розумієш, таких історій
Купа і купа, звісно, так.
тисячі, тисячі, тисячі. От, мені просто хотілося їх озвучити. Тобто не те, що хотілося, вони вимагали бути озвученими.
Слухай, а був якийсь, до речі, конкретний поштовх, імпульс, коли ти, якийсь сюжет, може, з життя дійсно, коли ти зрозуміла, що все, от пора, от час, час, час писати, я хочу це зробити прямо от зараз.
Я дуже довго обдумувала це. Я думала просто в себе в голові, нічого не нотуючи, десь півроку. От, і при цьому це були абсолютно інші персонажі. Тобто це дивовижа якась з тобою стається, ти відкриваєш ноутбук, починаєш писати, розумієш, що ти пишеш взагалі не те, що ти уявляв, от, але в принципі ти не проти того, що відбувається далі. От, ну і поштовхи були, звісно, були якісь події, на яких я безпосередньо була присутня, там після прильотів щось я там десь бачила, щось вловлювала, і воно так глибоко в тебе западає, що ти з цим ходиш, як з такою занозою, знаєш, в серці, і тобі дуже, дуже хочеться розкрити, показати цих людей, які вони насправді.
Угу.
Бо харківці, вони ж це абсолютно дивовижні, як на мене, створіння, які вони дуже вперті. Я про це пишу майже в кожному якомусь есе, що ми вперті, ми настільки вперті, що залишилися тут жити. От, ми настільки вперті, що продовжуємо тут жити. Ми настільки вперті, що ми повертаємося, так, впродовж повномасштабного вторгнення. Настільки вперті, що там відкриваємо свої кав'ярні одразу після прильоту. От, це одна з таких дуже характерних рис. Це така Проситься оце слово незламна впертість, але вона не незламна. Вона зламна, звісно, як і всі ми зламні, ми всі з плоті і крові. Але от те, що ми вперті, це 100%.
Ну, це так, хоча, знаєш, я коли над цим розмірковую, це правильно, і кожне місто, мабуть, мешканці кожного міста можуть про себе так казати, бо є Херсон, наприклад, який взагалі щодня обстрілюють, причому неймовірно, на жаль, обстрілюють. От сьогодні почув в новинах, що вдарили кабами по центру не так давно, буквально, не кажучи про артилерійські прильоти, є теж Запоріжжя, є Дніпро, ну, вони трішки далі.
Угу.
Звісно, Харків ближче, але той же Херсон, так, Суми, яким дістається і так далі, і так далі. Ну, от всі ці міста і місця дійсно ріднить якась впертість, яку також можна по-різному, між іншим, трактувати, що це і навіщо. Бо не пам'ятаю, хто, місцевий, між іншим, не хтось там зайде якась, а хтось з місцевих, та і не раз, між іншим, говорили, що ну, причин для того, щоб залишатися тут, є багато, і насправді не всі з них раціональні, <laughs> між іншим.
Угу. Ну, мені ще, знаєш, я зараз потихеньку досліджую, як Харків народився, і мені здається, що ця впертість, вона ще звідти йде. З тих людей, які перші сюди прийшли і сказали: о, яке класне роздоріжжя, тут ми і будемо жити.
Так вони ж прийшли, між іншим, тому через те, що їм набридло бути впертими там, звідки вони прийшли. Якщо так дуже спрощувати, звісно, вони прийшли туди, де вільно, де класно, де нікого нема, де ніхто їх не займатиме, де можна займатися тим, чим, власне, бути свободними, я так скажу.
Ну, от бачиш. Бути вільними, так.
Тут відразу наш віковічний ворог підоспів, звісно, само собою, наклав свою волохату лапу.
Угу. Так, так.
Але люди, да, прийшли спочатку бути вільними. Ну, не вийшло так, як хотілося, хоча все одне оця впертість і вільність завершилася і, м'яко кажучи, слухали отого, от, хто накинув на нас, да, кайдани, там що завгодно можна казати, кивали головою, а про себе думали, ага, щас, конечно.
Угу.
<laughs> Є таке. Ти казала, що ти консультувалася з військовими там і так далі, а були вже люди, кому ти читала п'єсу, щоб от зрозуміти все чи все добре, да?
Угу. Так, безумовно. Безумовно, безумовно.
Були вже. Сказали, що все добре, все класно і вірю.
Ну, по-перше, в мене є, <laughs> знаєш, в мене є ж моя редакторка незмінна Руслана Мариняк, от, яка неодноразово була у тебе в етері.
Угу. Так.
От, Вона завжди вичитує мої тексти, дуже ніжно до них ставиться. От, це раз. Два, в мене є декілька першочитачів, на яких я тестую, а власне, ну, чи правду я написала, знаєш.
От я скоріше редакторка, це святе взагалі, але це окремо. Я скоріш про достовірність, да, коли люди занурені в безпосередньо в якісь події, в якусь роботу, будемо так казати, а дивляться, слухають і кажуть, що ну, слухай, ну так.
Угу. Ну, перше, кому читаєш, все одно читаєш собі на слух, намагаєшся сприймати.
Ну, само собою.
От, тому дуже важливо читати вголос, бо тоді ти чуєш те, чого ти там не побачиш, коли просто читаєш очима.
Угу.
От, далі йдуть, у мене є декілька першочитачів і першослухачів, і це різні люди, яким я, значить, вголос щось читаю чи надсилаю текст. Для того, щоб отримати фідбек. Є професійні актори, які теж почитали і сказали, о, це класно. Є драматурги, які теж прочитали, сказали, все окей. І ніяких таких там, знаєш, ну, якихось зауважень чи ще чогось. Тобто я ж чекаю якийсь фідбек. Ясно, що в процесі шліфування, доки там, ну, це прекрасно розповідати, як я поставила крапочку там в літаку над Варшавою, але потім п'єса відлежалася 2 тижні, я до неї повернулася вже з редагувальною роботою, коли ти сідаєш і от просто гаруєш над тим, щоб нарешті увесь цей набір знаків <laughs> став твором.
Угу.
От, і так я консультувалася, якісь частини там дійсно з військовими я посилала прям ці шматки діалогів, чи може таке бути, чи можуть так говорити, а отак можуть, а так можуть. Ну, тобто там була купа таких якихось запитань, і щось мені там казали, ні, так не буває, або а отак, ну, нормально, так допустимо.
Угу.
Я спеціально там купу якихось розмов переслухала, на які вони там по рації, ну, в запису це нескладно достатньо знайти.
Ретельно підійшла одним словом.
От. Ну, знаєш, оскільки це ще мій такий перший досвід, то так, мені було дуже важливо не збрехати.
Угу.
Особливо там, де я, може, не до кінця розуміюся. Так? Я в військовій справі до кінця не розуміюся, тому мені дуже важливо було там дістати прям 100%, що там є попадання. От. А потім було таке достатньо закрите читання, коли там було людей 10, і я перевіряла, як вони реагують, чи вони засміються там, де у мене по плану, що мають засміятися, чи заплачуть, чи буде якесь оце відчуття такого катарсису, знаєш, ще чогось. І я побачила, що все працює, тому приходьте.
А ти, от цікаво, між іншим, як ти трактуєш свою п'єсу? Це не просто драма, це емоційна драма.
Угу.
Що це значить? В принципі, будь-яка драма, мабуть, емоційна. Взагалі будь-який твір емоційний.
Слухай, я думаю, що то написала не я, а <laughs>
<laughs> Той, хто робив, власне, анонс, так?
Той, хто робив анонс, так, це швидше за все робив Дмитро Терновий, і
Ой, ми навіть знаємо, мабуть, прізвище <laughs> цього того. Ой, отак.
один з тих, хто, власне, організовує теж
Відомий харківський драматург, між іншим.
«Відчуй своїх: театр vs війна», вони там разом з Дмитром Кутовим все це роблять, але, наскільки я розумію, це писав якраз Терновий, от наш драматург.
Угу. Угу. Вирішив на себе взяти відповідальність і так класифікувати, так би мовити.
Ну, він же читав п'єсу.
Я думав, твоє, то ми...
Я думаю, що він, да, якось
Угу. Ну, для мене трішки дивно, чесно кажучи, да, тут емоційна драма.
класифікація така. Ну, я б взагалі би не ставила би, знаєш, бо мені я ще тільки як на тонкому льду на цій <laughs> доріжці, я не знаю, де, ну, щоб як не схибити.
Ну.
От, яким чином класифікувати все це.
Ну, тут якраз, знаєш, інколи митці кажуть, що я взагалі от написав і написав або написала, неважливо, там картину намалював, а ви музику і так далі, ви як хочете, так і класифікуєте.
Угу.
Я це абсолютно розумію, ну, будь ласка. Взагалі це право митця, само собою.
Угу.
А бути згодним на те, щоб якісь рамки втиснути або навпаки розширити до несхочу ці рамки, що називається, а відмовитися від цього неважливо. Ну, інколи просто чуєш, коли намагаються зробити, якось воно виходить, ну, ще й інші питання, бо це очевидно здалося. Ну, то проїхали, будемо вважати, бо не хочу занадто чіплятися, що називається емоційно, так емоційно. Це само собою емоційно. А ти, да, щодо публічних читань, до речі, між іншим, у тебе далеко не перший досвід такий, але, звісно, що це були вірші.
Угу. Угу.
От що для тебе публічні читання? З якими ти почуттями на них виходиш? Є якісь очікування чи ні?
Слухай, ну ні, ніяких очікувань немає. Власне, хочеться поділитися цією історією, хочеться, мабуть, не знаю, побачити якусь щиру, щиру реакцію публіки. Це,
А чому тоді спочатку представлені в такому вигляді п'єси, про читання, не на сцені вже, скажімо, колись, а спочатку отак, от на слух?
слухай, ну, тут взагалі, наскільки я знаю, в
Якось так сталося. Це може бути важливим, між іншим.
цьому проєкті йшлося про те, що будуть п'єси виключно, які ще не були ніде поставлені, але потім була така гостра нехватка, що вже взяли вже, наприклад, п'єсу Ані Кисельової, яка вже була поставлена у нас.
Угу. Одним словом, це технічний момент, я так розумію, фактично.
О, це якийсь технічний момент, так.
Це проект і все. Я, знаєш, а знов таки, я не просто так питаю, бо далеко не всі автори, звичайно, роблять так. От зазвичай, як правило, мені здається, буває так, що людина, драматург, точніше, пише, П'єсу, вона виходить на сцені, і потім вже от дивіться, будь ласка, давайте, критикуйте, приймайте, не сприймайте.
Угу. Угу.
Є, звичайно, ті, хто любить якраз спочатку подати, щоб відчути реакцію людей на от, слухову, так би мовити. Ну, то таке.
Ну, в Харкові є така ціла традиція читання п'єс, знаєш, свіжо написаних. Ну, принаймні, багато читань того самого Дмитра Тернового.
Вона відносно нещодавно, між іншим, мені здається, якось так.
Ну, нещодавно, але років 10 вже існує. <laughs> От, ну, я це точно пам'ятаю, тому що Діма при мені вже не одну п'єсу прочитав ще до того, як вони були там поставлені чи комусь віддані якомусь театру.
10 навіть, ух ти, цікаво.
От.
От щодо театрів, ти причому ще й сказала, згадала, що актори це чули, ти читала акторам.
Угу.
Тобто ти уявляєш себе, що вона буде поставлена на сцені?
Угу. Я прекрасно це уявляю, тим паче, що там на сцені має бути два актори, переважно навіть одна акторка.
Так. Це п'єса на двох.
Там п'єса на двох акторів і на кілька голосів.
Ну, плюс ще голос, так, голоси навіть, так? Голоси.
Голосів, так, там голоси, які спочатку звучать в рації, потім вони звучать нібито в реальності.
Угу.
От, але ми їх не бачимо, цих людей. Ми бачимо переважно Сару, головну героїню, і інколи бачимо її чоловіка, але ми не можемо зрозуміти, в якому зі світів ми бачимо, чи це марення, чи це сон, чи потойбіччя. От тут для нас це трішечки залишається закритим.
Ох, цікавезно.
Ну і да, і Барліг же ж як персонаж, але він теж тільки голосом. Я не знаю, в принципі, я б це все одно віддала би на відкуп, як то кажуть, режисерові, який, може, побачить він того барлога, який буде ходити.
Угу.
А я ж не знаю, от тут така штука.
А оцих двох акторів, а може навіть і голоси, уявляєш, хто б міг би це зробити? Чи...
В Харкові?
Так. Ну, давай в Харкові, давай не в Харкові, я знаю.
<laughs> Знаю.
Може, ти про Голлівуд вже мрієш, не знаю.
<laughs> О, про Голлівуд так.
Ну.
Я би хотіла, щоб Барлог озвучував Ді Капріо, наприклад.
Ага. Ну.
<laughs>
Да, у нього, між іншим, ти знаєш, я коли тільки він починав ставати знаменитим, що називається, і, ну, дуже важко було почути його голос наживо, бо ані інтернету, ані нічого.
Угу. Угу.
Мені чомусь здавалося, що у нього десь приблизно такий голос.
А виявилося, що ні.
А виявилося, у нього такий класний голос, низький такий, о, проникливий, да, так що Ді Капріо можна.
Так. Ну, бачиш.
<laughs> Добре, ну, є час, принаймні, поки з'явиться на сценах, а може і на кіноплівці або на відео ця п'єса, да.
<laughs> Угу. Амбіції в нас широкі.
А от почути, принаймні, можна вже буквально післязавтра, 19 березня, це середа, нагадаю, о 6-й, на жаль, о 6-й, бо я в цей день буду вести етер черговий і не почую.
Угу. Ну, все, не плакай.
Ну, сподіваюсь, ти мені якось за чаєм прочитай, будь ласочка, да.
Прочитаю якось так. <laughs> Обов'язково.
І приходьте в Арт-клуб «Пентагон», я думаю, знаєте, де він знаходиться, і почуєте і цю п'єсу, яка називається «Гніздо» Наталки Маринчак, і п'єсу-казку «Підкажи, будь ласка, Наталка».
І постало світло Анни Кісельової.
І постало світло, так, Анни Кисельової. А хоча не Анна буде читати, а режисер цієї п'єси.
Так.
Ну, між тим, це дійсно буде цікаво. І я, наприклад, люблю отакі от читки. Дякую тобі щиро.
Дякую.
А зараз ми зробимо невеличку музичну паузу, звісно, з присвятою. А люди сьогодні народилися дуже класні, я вам скажу. От, наприклад, і співзасновник, ритм-гітарист Jefferson Airplane Пол Лорін Кантнер, якого вже, на жаль, немає з нами. Джон Себастьян, співак гурту Lovin' Spoonful, це древній такий, я б сказав, гурт, відомий найбільш в 60-х роках. Сьогодні день народження, між іншим, Петті Бойд. Вона жінка спочатку Джорджа Харрісона, а потім Еріка Клептона, що аж ні зовсім ніяк їх не поділило і не розсварило. Дуже вони почувалися добре і присвятили обидва їй пісні. Але все ж таки ми послухаємо. Да, це я трішечки взагалі так випередив, між іншим. Ми послухаємо пісню на слова самої героїні моєї сьогоднішньої гості Наталки Маринчак. Ось що ми зробимо. І потім повернемося, само собою, вже з іншою теми, а поки лютий квітень вороже.